Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні ми розпочинаємо новий проект. Появився в мене клієнт. Ну як, він давно вже просила людина того із нашого, з мого села, переробити мотоблок у міні-трактор, мототрактор. Що ми маємо? Маємо мотоблок Кентавр на вісім кінських сил. Колись він був із стартером, але стартер знятий. Двигун з короткою кришкою. Хто понімає, той понімає. Є без стартера з довгою кришкою, є із стартером з короткою кришкою правою. Ну, що тут розказувати? Мотоблок як мотоблок. Е, уже людина, е, чи їй хтось робив, чи сам він пробував, не знаю. Е, є ось такі заготовки, хтось пробував йому, каже, робити. Ну, таке щось тут натулено. Це все я буду вирізати, буду робити по-своєму, так як я це бачу, так як я того роблю, щоб було. Тут це в нас на раму, десятий швеллер. На бампері у нас чотирнадцятий швеллер. Ну, це буде обрізатися, некрасивий він тут. Тобто деякі заготовки є. Передні колеса будуть від інвалідки. Рульова буде від запорожця. Так само є там воно, е, цього мужика е, був запорожець, він все познімав. Тобто рульова колонка там у нас є, руль, рульовий вал. Оце все буде від запорожця, воно у ящичку запчасті від запорожця. Е, даний мототрактор буде з плаваючою коробкою. Так само людина заказувала вже собі подшипники. Е, якщо знайду зараз, як там вони йдуть, ю це пе. Ось о, такі, як я використовую з плаваючим, з плаваючою коробкою. двісті восьмий.
Що тут у нас більш ніякої маркировки на ньому немає. R двісті вісім. Ось такі підшипні е, корпуса. Тобто будемо переробляти. Тобто, то. Тож, кому цікаво дана тема, слідкуйте за каналом. Буду старатися як мінімум раз у тиждень викладати відос, відео по мотоблоку, що зробили. Розберемо, звісно, зразу. Ось і будемо раму розбирати, і будемо щось хімічити. Тож, всім до зустрічі, ставте палець вверх.